Уже є понад тринадцять тисяч претендентів на службу у новостворюваній патрульній поліції. Причому третина із тих, хто виявив таке бажання – жінки, повідомив радник міністра внутрішніх справ. За словами Зоряна Шкіряка, Державтоінспекція у Києві працюватиме до липня, доки не сформують нову патрульну поліцію. Даївцям теж дозволили взяти участь у конкурсі. Хоча особовий склад майбутнього підрозділу обіцяють максимально оновити.
Більше тридцяти відсотків це жінки віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, власне, як і чоловіків. Але якраз от цікаво те, що багато жінок якраз тих, яким вже після тридцяти. І є, що цікаво, тут варто зазначити, що є люди навіть з двома вищими освітами. Ну, левова частка з вищою освітою, але, але багато людей навіть мають дві вищих освіти і сьогодні виявили таке бажання служити в патрульній поліції.